Шановні глядачі, ми в селі Губарівка Богодухівської громади. Ми сьогодні зустріли таке чудо. Частенько бували в гостях у Олени Черненка. Оце її поголів'я. Людина, яка змінила життя в місті Харків на життя в селі. Заради цього добра. Я так думаю, вона просто дуже любить худобу. Сьогодні у нас Великдень, але Олена все рівно працює.
Доброго дня!
Доброго дня, Олена. Правильно прізвище Черненко, Чернієнко?
Чернецька.
Чернецька. О, я як завжди переплутав.
Красуня!
Красуня чим відрізняється?
Вона дуже старенька.
Старенька.
Їй вже 8 років.
А ось 8 років для кози це стара вже?
Так, ну заходьте.
Ви запросите нас. Де можна випасати сьогодні, правильно випасати кіз, де можна? У вас же немає луків.
Не можна ніде.
<laughs> Чому? А в лісі?
Не можна.
А чому в лісі не можна?
А того, що по закону, по лісничому не можна.
Кіз випасати.
Вас не можна.
А де можна випасати?
Можна тільки на пасовищах, але в нас їх немає.
Питання таке ставилося, щоб було тут пасовище офіційно.
Ну, корів пасуть отут на ярку біля ставка, а нас туди не пускають.
А скажіть, кози якось по-іншому їдять траву?
Так, вони їдять більше трави. По кількості вони їдять, мабуть, видів 500 трави.
А корови не їдять так?
Менше, набагато менше.
Менше. Менше видів трави. Ну, по масі вони їдять менше, звичайно, бо вони менше.
Да. І коза з'їдає, ну да, і коза з'їдає, вона верхушки збирає, а корова під коренець згриза.
Отак, отакі вони.
Да.
Скажіть, а от у вас дійна череда, скільки у вас кіз?
Ну, зараз в мене ще 11 козенят і 30 кіз осталося. 30 було більше, 40 було.
30 або більше, да? Ви доїте їх руками чи...
Руками.
Це нереально.
Реально.
Це нереально.
<laughs>
Я був в Прикарпатті, Мокко, навмисне туди подався подивитися, як вони доють. Я подивився, наскільки розумні кози, вони безприв'язно там доються. Я був перед цим у вас, Олено, я бачив ваших породних тварин.
Так.
А коли я приїхав на Мокко, мене вразило дві речі. Хай вони на мене не сердяться, але перша річ та, що в них безпородні кози. І інше ще мене здивувало те, що в дегустаційному залі, де вони давали всім нам пробувати сири, це був прес-тур, сири, їхні оці м'які сири, і, здається, 12 варіантів, із них, мабуть, 10 варіантів були коров'ячі, а не козячі.
Воно вже видно по ній, що вона старенька, вона вилиняла вся така от.
Оце коза, якій 10 років. А що за порода в неї?
Дворянка.
Дворянка це
Да, дворянка. Це наша місна дворова.
значить дворянка. А скажіть, які у вас от зараз ви доливали до дворян, до місцевих дворян, це значить дворняки, як ото на собак кажуть, да? Оце я так розумію.
Да-да-да, дворняжки.
А скажіть, а які крові доливали ви до своїх кіз?
Ну, в нас був зааненець 100%, ви ж приїжджали.
Оце
Оце 50-ка зааненка.
оце половина зааненської крові.
Оце. Да, оце 50-ка зааненка.
Оце вона. Скільки вона може видавати молока, така коза?
Чим більший окот, третій, четвертий, до 5 літрів, ну це треба, щоб було там дуже гарне <laughs> питання.
Жирність при цьому падає?
Ні.
Долита кров заанінок досить серйозна у нас на Харківщині. І вони.
І нубійці. У нас дуже багато зараз розвелось нубійців.
А чому нубійці? Чим вони краще? Ви покажете мені нубійців?
Так, покажу, в них плотніше молоко, виход сира більше.
Білка більше.
Зааненки вони дають більше молока, але воно трохи жиже.
<laughs> Яка вона прелість.
А да, білок, більше білка у нубійців.
Ото коричневенька, то 25% нубійка. Ось оце вона, да?
Оце Аліса, да, ось стоїть, вуха такі лапоухи.
Ото я прямо її бачу, да?
Да, он коричнева. І ось рядом з рогами підійшла, це теж.
Дивіться, це четвертина нубійських крові. Ну вони дуже реагують. А ця чорна яка, Лен?
Це яловка.
Не в'яжеться?
Половину, да, оце вже 3 роки вона не в'яжеться в нас.
А що за порода?
Вона половину зааненка, половину дворянка.
А, тут зааненка заложена.
Ну, вона молоко дає, як не странно.
Ух ти, а це нубійка наскільки?
25 нубійка, 25 зааненка. Шарик.
Доливання крові нубійців додає білку в молоко чи надій збільшує?
Ні, у них надій менше, ніж у заанінці, а білку більше, сиру більше виходить.
А в бізнесі вашому молоко йде краще чи сир?
У нас нема бізнесу.
<laughs> Я вже поняв. <laughs> Я дивлюсь, <laughs>
Ви ж бачите, в нас нема бізнесу. У нас єдине, що у нас є, багато навозу. Вам надо? <laughs>
Нема процвітання, я бачу.
Нема нічого.
Подержи. Леночка, а це що воно таке за чудо, таке красиве? Це скільки в ньому?
В нього йому 2 місяці, в нього мама була 50-ка зааненка, а папа 100% нубієць.
Ух ти, це дуже класно.
Да, він, виходить, 50 нубійської крові, 25 заанінської, ну і 25 дворянки остається.
І то есть остається так, що це буде колись жених для всіх кіз тут, да?
Да.
Він іншої крові, зовсім іншої крові, це будуть якісні.
Да, це я привезла з іншого господарства.
А коли від нього появляться, коли очередь можна ставати на козенят?
Весною вже.
Наступний?
Да, у цьому восени він буде вже їх крить, і навесні вже будуть козенята.
А який він буде по габаритам? Як?
Должен бути великий. <laughs>
Ну це 100 кілограм може даже буде.
Да, десь отак.
Що я хотів запитати, наскільки це все-таки бізнес? Хоч якось.
Ні, це не бізнес, це хобі.
Ви вже займаєтесь цим скільки приблизно?
Зовсім не бізнес. Ми займаємося цим уже 10 років.
І ми ще нічого не придбали. <laughs>
Ви ж мешкали раніше в Харкові.
Так.
Рішення переїхати в село було пов'язане з козами? Чи просто?
Ні.
Просто захотілося в село, так?
Да, ми просто захотіли переїхати в село.
Красивенне місце Губарівка, поряд ліс дубовий. Тут все класно, красиво, а кози потім прийшли. Да? І було таке бажання, знаю, у вас дуже багато варіантів сиру, ви варите сири, я так зрозумію, да?
Да. Да. Да, варимо сири. Зараз чоловік принесе, покаже, попробуєте. Ну, ми вам додому дасте, попробуйте вдома поїсте.
Зразу кажу, я пробував, це дуже смачно, просто мені далеченько їхати, буду заїздити частіше. Продажа сира може бути рентабельна на базарі в Богодухові?
На сьогоднішній день ні. Чому? У людей дуже впали доходи в зв'язку з війною.
Скільки може стояти сир, який принесе вам хоч якийсь прибуток? Скільки кілограм сира?
Від 500 гривень.
Від 500 гривень, да?
Від. Так.
Тоді він буде приносити хоч якийсь прибуток.
Так. Так.
Тобто виходить так, що 500 селяни не заплатять, містяни також не заплатять.
Зараз ні. Зараз ось у Харкові ні. Люди не можуть заплатити таку ціну.
А скільки коштує реалізація? По чому ви продаєте молоко?
30 гривень літр.
30. Я недавно робив матеріал про корів у селі і банку.
Угу.
За скільки ж вони продавали? Що то?
Або 75, або 60.
Та да.
60, мабуть, банк.
Та я тебе моля, Леночка.
Ні? А, якщо на машину здають, то по 8 гривень.
На машину по 30 гривень чи 25, щось отак падала ціна, коли і літом знову впаде за банку.
За банк. Да.
Тобто там взагалі копійки. Реально молокозавод закупляє молоко вищого сорту, чи як от, екстра класу.
Екстра сорт.
Молоко, я так зрозумів, це 14 гривень за літру.
Ну да. Це екстра клас.
Це екстра клас. А козяче молоко можна купити за 30 за літру.
Да. Да.
Ну, тут якось от нібито рентабельність і повинна бути.
А так нема покупців.
Якщо би був збут. <laughs>
<laughs> Все залежить від покупців. Якщо покупців немає, то як, ну, рентабельності то не буде. А, дякую, мені ще.
Так, от воно пішло. Те, що ми їли.
<laughs> О, те, що ми їли, так.
Оце воно таке. Да, це було вкусно, ми його купували. Оце воно отаке ви робите самі вдома, да?
Да.
Это половина из того, что мы делаем.
А скільки асортимент у вас? Бринза, орех, качата.
Где-то 12 сортов.
Ото оріх там просто видно, то коричневеньке, то смесь перець, да, то воно там таке.
Качота, смесь перцев, грецкий орех, да. Пажитник.
Пьяную козу еще делаем. Так много халуми делаем.
В вине делаем, да, с мятой делаем халуми.
Ух ти.
Крыся.
<laughs> Вона хоче попробувати, да?
Красуня. Сирку.
А вони їдять сир?
Скаже, я прийшла. Їдять.
А що як?
Харчі для цієї череди ви берете в кого-то. Ви самі не можете заготовити, тому що насправді у вас немає луків.
У фермерів.
Луків нема.
Ну да.
Я так розумію, що чоловік би косив, би щось би придумав, але ніде, в принципі.
Ніде. У нас ніде. У нас там луки є, отам біля гут, але вони ж всі розпайовані, ми ж не можемо там косити.
Получається, щоб все це прогодувати, вам треба все купити, так?
Так.
І якщо купити, то це взагалі дуже невигідно. Оті 500 гривень і виходить. Тобто, якби був свій луг, то це було б, може, й дешевше, так?
Ну, дешевше було б трохи.
Якщо була б своя ділянка там 2, 3, 4 гектара, і це був би фураж, тому що їм потрібне зерно, я ж так розумію, да?
Ну, по-любому, без зерна не буде молока.
А скільки чого вони їдять?
Кожен день мінімум пів кілограма зерна з'їдає коза.
Яке зерно?
Овес, кукуруза і висівки пшеничні.
А сіно?
По 20 тюків на кожну козу на зиму. Сіна і 20 тюків соломи.
Тошик.
Тошик, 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 Тошик.
Тошик, ти знаєш, яка на тобі відповідальність, Тошик?
<laughs> Відповідальність.
Всі ждуть, що ти виростеш. Тошик. <laughs> О, ось цю козу вони вважають найкрасивішою. Дивіться, яка вона красива. Як її звати?
Мішель.
Мішель. Красуня. Вона справді красива, вона чимось на газель схожа. Оці кози, які у нас в Україні, такі чорні, коричнева полоса по спині, великі. Так я вичитав колись давно, що при Миколі II була ціла програма Нотенберзька коза. О, отак.
Угу.
Готенберг, да.
Готтенберзька коза, да, яка завозилася в Україну, як вони називали, в Южну Росію, да, для того, щоб поліпшити місцеве поголів'я кіз.
Угу.
От при царю батюшки тут якось розуміло, комісари цього так не поняли, як цар. Цар свого завозили козлів оцих готтенберзьких для того, щоб була м'ясомолочна порода, щоб поліпшити місцеву породу кіз, і щоб були.
Ну да.
І до цього часу ми тримали козу, і там була кров готенберзців. Це великі кози, чорні з коричневою полосою по спині, без роги, як правило.
Угу. Угу.
Дуже велике вим'я. Вони так до 5 літрів молока давали, і вони до 100 кілограмів виростали. Я до чого веду? Таких людей-ентузіастів, як ви, було б непогано заохочувати, бо мале тваринництво сьогодні дуже було б великим плюсом би, да, для людей, які сьогодні не знають, де взяти якісні продукти харчування.
Ми б спасли Україну.
Ці всі гуманітарні допомоги, до яких вже почали звикати українці, це дуже добре. Дуже добре. Але непогано було б і самим думати, як розвиватися, як годувати себе самим. Кози можуть прогодувати родину. Скільки от родині треба молока на день? Ну, 3 літри і досить, да? Це одна коза хороша.
Ну, смотря яка родина.
Це, ну, 4 чоловіка.
Ну да.
Ну, дві кози.
Це одна коза хороша.
Дві кози. Дві кози достатньо.
Програми державні є, вам як
Нема.
Немає.
Нема. По козам нема.
якісь,
Корови є дотації, по козам про нас забули.
хоча б оці луки от на Богодухівщині. Ну чому б ні? Чому б луки ні? Чому шматок землі ні? Якщо людина має свій пай, вона віддає його в оренду, отримає якісь гроші, добре, бо ми всі бідні. Добре, але якщо Людина, яка тримає кіз, мала б зараз 5 гектарів землі, мала б з нею, здавала б в оренду, але брала б пшениці, там, зерном би брала.
Зерном би.
Зерно.
Да?
Зерном би.
Наскільки це була б простіше її життя і наскільки було б дешевше продукція цього господарства. Це було б не 500, це може було б навіть 300, якби воно було своє, правильно?
<laughs>
Якби воно було відлажене. Плюс до того технології, які ми бачимо в Україні, от Західна Україна як демонструє, мабуть, не тільки Західна, просто я не був більш ніде, де б це подивитись. Це і доїльні апарати, і контроль якості, і все-все інше.
Ну да.
А от виготовити ті самі сири козячі. Дорогі, вони і за кордоном дорогі, вони скрізь дорогі, бо вони, мабуть, дуже якісні. Це було б реальністю, правильно?
Так.
Потрібні якісь програми, потрібна якась місцева підтримка, це також було б дуже непогано.
Підтримка потрібна.
Хоча б місцева, правильно?
Потрібна підтримка, так. Так, ми самі все зробимо.
<laughs>
Ми накормимо.
Ну, ця земля, на якій ми зараз стоїмо, ви її свого часу купили.
Купив.
За свій рахунок.
Купили, так. За свій.
Так.
По приміщенням я бачу, що нічого не зрушилось, значить нема у вас процвітання бізнесу такого, щоб що-то будувати.
Нема. Тільки на поесть нам і козам.
Все уходить козам на корма.
В основном все на коз.
Усе козам уходить на корма.
На корма, потому что корма дорожает с каждым годом.
От ви могли б забезпечити якусь кількість населення місцевого якісним поголів'ям? Ви пройшли, набили шишок. Хай зараз я розумію, скільки зараз будуть казати, там не дуже породний вигляд у деяких кіз, але це шлях. От шлях, який ви пройшли. Зараз я бачу цього красавця бачу, да?
Ви розумієте, зараз
От вибач, Валя, оцього красавця, який насправді дасть <laughs> дуже хороше поголів'я, правильно? І це буде того коштувати.
так даст.
І ви будете продавати цих козенят, наділяти, як кажуть у народі, і ці козенята будуть вже гарантувати якісь там 4, там, може навіть 5 літрів молока, та? Якісно. То чому б вам не допомогти як племінному господарству такому?
Ну, ми не племінне господарство, ну да.
Ми не племінне, ми в основному сирне, молочно-сирне господарство.
<laughs>
А місцеві люди зараз привыкли, что? Во-первых, гуманитарка помощь. ВПО перемещенные вообще не хотят работать. Никто не хочет работать. Работать, тут работы очень много. Тут работы страшно як много.
Ну,
Пришел местный, попросили, поможешь, заплатим, почистить сараю. Он за час, говорит, почищу. Через 15 минут вышел и сказал: я не можу, це дуже важко.
не даром же ж, ні?
Ні, за гроші, звісно, за гроші.
Нет, не даром, на, за гроші. За гроші. За гроші просили помощи, когда почалась війна, мы молоко раздавали.
Не схотів.
Молоко мы раздавали.
Дівати було ні.
И просили нам помощи за гроші. Нам помог Васенин.
Один Васенін поміг, Анатолій
Так.
Васенин помог.
Семенович.
Один.
Він дав нам сіна, привезли нам додому, зерна нам привезли додому.
Більше ніхто.
Це йому велике дякую, да.
Це йому.
У Губарівці базове господарство Васеніна, тут воно залишилось так.
Анатолій Семенович нам, да, дуже.
Он нас с паспорта тогда, мы сидели вообще. Все. Или резать
Ми ж не могли нікуди поїхати і годувати їх нічим було, а у нас
А молоко також не можна було не доїти, треба було доїти.
продать.
треба по-любому
Треба
І треба було
доїти,
кожен день.
кудись дівати.
переварити.
Сегодня Пасха, доим. Я сейчас сыр переделываю. Пасха. <laughs>
Ну, а це без. <laughs> Це не
Да, хочеш, не хочеш, а треба.
Отпуска нет.
двічі ж на день доїти, так?
Двічі, да. Двічі на день.
Скільки йде часу на те, щоб подоїти все?
2 часа.
2 часа це я сама.
Доїти два рази, три рази?
Два.
Два.
Два рази доїти. Господар сказав фразу, яку я не можу не записати. Я кажу, ну невже все так погано, друзі. А от господар каже, ми не голодні, ми не похуділи, у нас повен холодильник їжі. І ми виживемо при будь-якому розкладі, тому що кози нас виручать, так?
І тому що ми ще й допомагаємо армії, даємо сир. Місцевим в начале войны давали молоко. Все бесплатно, абсолютно. Никаких проблем не было.
І живі.
И живые, и все довольны, и все сытые.
І добріші стали, чим були навіть.
Да.
Ну, Леночка і була дуже добра. <laughs>
Все нормально, будем жить. Україна будет жить. Пока мы тут є,
І ми переможемо, і луки у нас будуть коли-небудь, я
хай,
І луки у нас
надіюсь.
<laughs> і луки будуть.
будуть.
<laughs> А чому ми про луки забалакали? Коли почнемо жити по уму, а Україна може вижити тільки в одній ситуації, якщо по уму почнемо жити. Якщо почнемо жити головою, хазяйнувати, да, от реально тоді виживемо.
Хазяйнувати, хазяйнувати.
А якщо буде бардак, нічого в нас не вийде. Навіть після перемоги ми знову програємо, правильно? Ми сьогодні були в родині, а ну скажіть ще прізвище, Чернецьких, Лена і Валера.
Чернецька.
Валера Голицын вообще. <laughs> Так,
Голіцин?
Галіцин, да.
Да.
именно тот. <laughs> Украинский только Голицын.
Княже прізвище. Ясно. І це родина, яка тримає худобу в селі Губарівка. Дай Бог вам здоров'я. Я дуже вірю в те, що коли я приїду знову сюди, а я сюди приїздю так раз в 2 роки, то тут буде вже ферма справжня. Да? От і ферма, яка буде забезпечена всім, і буде тут черга стояти до поворота за молоком якісним, за творогом, за всім на світі.
Вот хотелось бы.
Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
Дякую.